Так, давайте так. В нас є певна кількість техніки, яка трохи постояла, трохи мала, е, як то кажуть, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Конкретно, зараз розкажу по цінах, ото два є ловоли. Щоб ви тако розуміли, це не для хайпу відео, в нас ловол саме простий від п'ять з половиною за ловол трактор. Хлопці, їх є різновидів, е, декілька видів. Є трошки е, дорожчі, де то буде двадцять четвертий рік, а є з пластиковим капотом двадцять перший рік. Випуску трактора повністю нові, повністю справні. Також мається такий во з кабіною. Во, трактора на гарантії, вони не експлуатувались, не їздили. От, і вони мали складське зберігання. Ми от ось повиганяли, щоб вам показати, що до чого. От, до речі, є за п'ять з половиною які. А, самий, самий дешевий Ловол. Для Ловола це ціна шарова. Ми врахуючи те, що це повністю новий нулячий трактор. По ньому є по кузові нюанси. От, він у нас іде, стає на перекраску. Також маємо ще декілька варіантів, ще дешевше, ДВшок. Кому цікаво, дзвоніть, я зразу покидаю відео. Такі трактора добрі, вони ніде не робили, вони мають сервіс, вони мають гарантію. Вони просто в нас були ще до повномасштабного, і так сталося, що вони були, не хватало запчастин. Також маємо такі во ще застоявші е, мототрактори. Теж кому цікаво, такі во жоповозки на шістнадцять коняків, е, на двадцять коняків, сінтайчик ще трьохциліндровий. Це все, що то тако не розпродалось, не, е, не поїхало до клієнтів. То не було запчасті, не було комплектуючих, або там була ціна задорога, а на них начальство зробило переоцінку, і зараз вони віддаються дешевше. Також сорок п'ятдесятка є Кентавр, теж кому цікаво, понятно, воно буде дорожче, то п'ятдесяточка з кабіни, але все одно буде значно дешевше, ніж купувати нові, і враховуючи те, що те трактора повністю нові, справні, просто вони двадцять першого, двадцять другого, там двадцять третього року випуску. Вот, і десь там є трохи ржавчини, може десь якогось поміняти сальника, десь щось підкрасить, отако. Ну ми це, як то кажуть, все зробимо, предпродажну підготовку, трактор буде повністю нульцевий, без нюансів. Лакокрасочне повністю целе, по кузову, все як має бути. Ось о, кабіна в Ловолі теж все, все справно, повністю все ок. Ну, хіба там трохи яка грязюка відмить, ото не хватає рычага.
м, на цього самого пластмаски на рычаг насадки. Там якихось не вистачає декулера, якихось пластмасок, е, от і все. Індивідуально по кожному трактору, хлопці, торгуйтеся, дзвоніть, є ще торг, якщо самовивозом заберете, буде ще дешевше. От, кому хочеться новий трактор дорого, хочеться жити щось нормальне, не якийсь е, саме всратий кончений Китай, а щось дійсно добре. Я знаю, Ловол це є бренд, це є фірма, він має репутацію. Також маємо ще декілька варіантів по кентаврам, я ж кажу, по ДВшкам. Також маємо ще декілька варіантів по мотикам. Також маємо Шифен триста п'ятдесят ще на продажу. Такого плану теж двадцять другого року. Кому цікаво, так що, хлопці, звертайтеся, хай вони тут не стоять. Вот. А послужать комусь в господарстві. Вот. Доставляємо безкоштовно, предоплати в нас немає, вся техніка з сертифікатами на гарантії два роки на моторах ка ем всі. Вот. Тому тут по, по моторові, бачите, тут все напрацювань, ніяких слідів, все, нічого немає. Ну, техніка нова. Вот. Техніка повністю нова, повністю справна. Тому кому цікаво такий ловольчик, або інший якийсь тракторець, більш старших років, дешевше, щоб забрати, то, будь ласка, дзвоніть, номер телефону бачите внизу, набирайте. Ми, знову ж таки, повторюсь, доставляємо без передоплати. Вот такі окрасені. Вже завтра може бути служить у вас в е, господарстві. Вот. Тому звертайтеся.